Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей і повернемося до третього розділу. Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Ці слова навчають нас однієї з найпрактичніших істин. Справжня шана до Бога проявляється не лише в словах, а й у тому, як ми ставимося до того, що маємо. Соломон говорить про початок плодів. Це означають найкращі плоди, найперші, що ми отримуємо. У давнину це були перші врожаї чи худоба. Сьогодні це наші заробітки, наш час і наші здібності. Бог закликає не давати йому залишки, а шанувати його першим і найкращим. Цей принцип дуже актуальний для нас. Ми легко говоримо «я вірю в Бога». Але коли справа стосується грошей чи часу, то йому часто дістається те, що залишається вже після роботи, турбот щоденних чи наших розваг. Але тут Писання нагадує, саме коли ми ставимо Господа на перше місце у фінансах, у праці та в повсякденному житті, Він благословляє все інше. І знову ж таки, це не магічна формула збагачення, а духовний закон. Той, хто довіряє Богові в усьому, переживає його забезпечення. Практично це виглядає так. Коли ви отримуєте заробітну плату чи будь-який прибуток, чи згадуєте ви найперше подякувати Господу і віддати йому частину для його справи? Коли плануєте свій час, чи ви відводите місце для молитви і читання слова на початку дня, чи в самому кінці, коли вже немає сил? Коли розпоряджаєтесь талантами і своїми здібностями, чи ви використовуєте їх лише для себе, чи також для служіння іншим і для Божої слави, наприклад, як спів в церкві чи служіння з дітьми? Соломон обіцяє, якщо ми шануємо Господа з усього, що маємо, то будуть комори твої переповнені ситістю. Це образ достатку і забезпечення. І мова йде не лише про фінанси, але й про відчуття внутрішньої повноти, миру і радості. Бо Господь завжди вірний у своїх обітницях. Коли ми довіряємо йому початок, Він піклується й про решту. Подібний принцип повторює Ісус. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Це означає, коли Бог на першому місці, тоді все інше займає своє правильне місце.
Господи, навчи мене шанувати Тебе не лише словами, але й ділами. Допоможи мені віддавати Тобі найкраще – мій час, мої сили, мої фінанси та мої таланти. Нехай у всьому, що я маю, буде видно, що Ти Господь мого життя. Благослови мою працю і дай серце, яке радіє віддавати, а не шкодувати. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.